Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Отже, сьогодні відео запрошення, запрошення в іграшковий бум, який відбудеться з дев'ятнадцятого січня по двадцять п'яте січня. Правила дуже прості, розпочинаємо в'язати іграшки, все навколо іграшкове і дитяче, кому що пасує, і в'яжемо, продовжуємо, розпочинаємо. Якихось таких особливих правил немає. Правила – це відволіктись, нав'язати краси, провести час в гарній компанії і, можливо, надихнутися чи надихнути когось. Ось, тому всіх вас запрошую до себе в іграшковий бум. А ще хочу поділитися з вами подаруночком, який отримала від своєї учасниці, учасниці іграшкового буму, моєї глядачки і Марійки Петрівської. Я була дуже-дуже-дуже приємно вражена цим подаруночком, тим, що Марійка знайшла час і можливість, маючи малесеньку дитинку, приділити час і, і якісь такі приємні емоції і мені. Тому дуже приємно справді. Покажу вам, що отримала. Отримала ось такий великий пакунок ниточок. Це все напівбавовна, Валенсія. Здається, п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят грам, сто шістдесят метрів. І Аяс Baby Fine – це е, плюшка, тоненька плюшка. Ось такі класні кольори. Е, далі. Ще ось такий е, пакуночок з нитками. Це теж плюшка. Невідома мені фірма, але це плюшка тоненька. Такий велюрчик тоненький. Далі. Привіт з міста Самбір. Ось такий. Дуже гарно. Тут герб міста і тут. Так як кухня – це <laughs> друге місце, яке я дуже люблю після спальні, то це дуже гарний і вдалий подарунок. І тут ось такий магніт.
Дуже гарно. Ратуша міста Самбір. Так, далі смаколик. Ось такий величезний. Далі ще були ось такі пряники. Дуже гарні. У вигляді сніжиночки. І ще одна ялиночка. Так, далі гачечки, блокнот і ручка. Ми колись розводили такс, правда, не жорсткошерстних, а короткошерстних, але такси – це любов. Ось, і ручка, щоб було чим записувати. Далі, ось такі чудові булавки. Хочу вам показати через коробочку, не видно. Ага, заклеєно. В них головки у вигляді сердечок. Дуже гарненькі. Така милота. Далі. Кава з Старого Львова. Дуже гарно. Каву ми всі полюбляємо, тому обов'язково будемо смакувати. Ну і святая святих для в'язальниць – це крем, звичайно ж, крем для ручок. Так, ось такий подаруночок Марійці, величезне дякую. Дуже приємно, насправді. Ось такий в мене був приємний, приємний сюрприз.
У нас є телеграм-чат, телеграм-спільнота, іграшковий бум, який я вас теж запрошую. Внизу під відео ви знайдете покликаннячко, переходьте, додавайтеся до нас в чат і вже в чаті пишіть, що ви хочете прийняти участь. Також залишайте якісь покликання на свої соціальні мережі, в яких ви будете ділитися, або не будете ділитися, або не залишайте. Це вже як вам пасує. Багато дівчат в'яжуть просто в чаті для настрою, для якоїсь спільної такої справи, як в'язання іграшок. Ось, тому не принципово десь щось виставляти, десь когось позначати і так далі. Ось, головне пов'язати в своє задоволення маленьких красунчиків або великих, це теж буде круто. Тож переходьте за покликанням, додавайтеся в чат, пишіть, що ви берете участь, і дев'ятнадцятого січня ми розпочинаємо. З двадцять п'ятого починаємо показувати і ділитися своїми результатиками. Ось, тому урочисто запрошую і чекаю вас у нас в чаті. Всім бувайте, па-па-па-па.